Всім привіт, ви на каналі Любомир Ганич. Сьогодні у нас відео, як ми ставимо карбюратора pz27. І ось у нас є дуже така велика проблема. Він у нас трошки не совпадає. Ну як, він совпадає, бо цей мішає ця штука. І зараз я буду підточувати ці вуха далі. Ну і будемо дивитися, чи дасть йому трошки сили, чи ні. Я в тому відео, як була заміна поршневої, говорив, що я прикупив карбюратора ПЗ-30, ой, pz27, вибачте, що помилився. Ви як знаєте, що цей карбюратор, можете в інтернеті навіть подивитися, добре на свої місця не встає на Мінськові, бо це від Альфи, ну, щось типу того. Там вузькі вушка і знизу мішає той пиптичок, щоб стікала бензина. Ось, сточив я вушка, ну як сточив, мені підрізали болгаркою. І ще я трішки навіть напільничком сточив, і вроді би вставало. Але в мене були, зараз я вам покажу, які різьби. Ось покажу одну, тут різьби нема, це шпилька. Було рішення викрутити шпильки, заварили ми на шпильку болта, викрутилися на легеньку і поставити нові, вісьмерку. Поставили, вони такі, о, ми їх зробили довгими. Ставимо, не влазить, пиптичок трошки мішав. І ось цей трикутник, це як то масльонка, можна сказати, змазує підшипники. Не вставав, не вставав. І я думаю, тут є переходник до карбюратора, зробити проставку з того переходника старого, мені ж з Мінськом дуже багато запчастів досталося. Вирізали переходника, ставимо, не влазить, замале, щось взагалі. Ставимо, то знизу дзюрка. Просто поставили знизу дзюрка. Вкрутили шпильки, поставили проставку. І вже навіть вроді би все добре стоїть. Тільки що то треба було дуже тщательно герметиком промазати, бо можна було до дзюри. Поставив гайки шайбами з кожної сторони по 2 мм, щоб воно зажималося. Карбюратор стоїть чуть-чуть наверх і не торкається в цю штуку. Якщо вам кажуть, що цей карбюратор дуже легко ставиться, ніколи нікого не слухайте, бо це насправді не так. Я дуже довго мучився його ставити, я вже 100 раз пожалів, що я поставив. Ну, вже як вчора був запуск перший вночі, то вже все було, в принципі, добре і класно. Ну ось, він поставлений, все, заводиться, тільки вже у нас з'явилася нова проблема. А, ще чекайте, до речі, воздушний фільтр трошки не налазив, ми його натягнули. З іглою там проблеми є, трошки газ туго нажимається, але це нічого, він їде бодро.
Взагалі, тут во, ну кажу, поміняли це і все, в принципі, добре. І в нас стало таких. Одна проблема дуже велика, друга, ну така, що можна за пару хвилин зробити. У нас не заводиться він мотоцикл з лапки. Чому стерлася ось така шестерня? Це стара в мене лежить. І це я поставлю замість тієї, що зараз стоїть. Ну, типу, просто кікстартер прокручується. Ось так. Ми поставимо цю, щоб поки що пошторкати. Друга це наша зірочка на цепа. Це теж є в мене, така вона піде, поставиться. Ну, в принципі, буде їздити. А так по мотоциклу я нічого не скажу. Ну, не тарабанить, нічого, треба ще чуть-чуть головку підтягнути, обкатка повним ділом. А, ще трошки піддон нас треба сточувати. Але якщо ви поставите цього карбюратора, ну ви не пожалієте, що ви його спилите, він може вже нікому не буде потрібен, але він буде стояти на мотоциклі у вас, і він буде дуже бодро їхати на ньому. Бо я ось сьогодні їхав, то він взагалі бодрий-бодрий. Аби карбюратора не крутити, і все буде добре. Всім пока-пока!